Глава дев'ятнадцята. Маленький принц зійшов на високу гору. Єдині гори, які він доти бачив, були три вулкани, що сягали йому до колін. Згаслий вулкан правив йому за табурет. Отож маленький принц подумав: з такої високої гори я зразу побачу всю планету і всіх людей. Але він побачив лише гострі шпилі скель. «Добрий день», – сказав він про всяк випадок. «Добрий день, добрий день, добрий день», – відгукнулася луна. «Хто ви?» – спитав маленький принц. «Хто ви? Хто ви? Хто ви?» – відповіла луна. «Будьте моїми друзями», – сказав він. «Я сам самісінький, сам самісінький, сам самісінький», – відповіла луна. Яка дивна планета, подумав тоді маленький принц. Зовсім суха, уся в гострих шпичках і солона. А людям бракує уяви, вони тільки повторюють те, що їм кажуть. Квітка, яка була у мене дома, завжди озивалася перша.